Привернув мою увагу своєю оригінальністю, тим, що це не типовий конкурс. Я завжди була противницею типових конкурсів.
Тому я вирішила спробувати також свої сили у чомусь новому для мене. Тому що, оскільки я жила в маленькому містечку, в якому не було настільки багато можливостей, щоб розвинути себе, розвинути свій талант, вдосконалюватись. Хотілося чогось цікавішого, чогось кращого, чогось яскравого у цьому житті.
Я не була впевнена, ми з Танею зразу так двоє, скільки ми прийшли разом, ми так разом зразу. Таня така: о, так багато дівчат, все, нас не візьмуть, нас не візьмуть. Ми такі, та все, то вже прийшли. Ми вже так думали йти додому, не йти додому, такі сидимо, сидимо, вже думаємо, раз прийшли, то вже нехай буде.
Плаття, на все плаття. Самі круті плаття Star Face.
Обновила, знайшла себе в списку. Так дивлюсь. Ні, стоп. Обновила знову. Я є в списку.
Тому що це не є щось таке ординарне, це є щось таке особливе, яке відрізняється від усіх інших конкурсів. І ну, мені дуже було цікаво, як саме це буде проходити. І взагалі процес підготовки мені дійсно дуже-дуже цікавий.
Всі ми маємо недостатки, але треба попри це себе розкривати і, ну, не звертати на це дуже увагу.
Взагалі конкурс дає дуже багато. Це якась впевненість в собі, це саморозвиток, це якесь прагнення стати кращою, розвинутися.
Хочеться показати з найкращої сторони себе. І ви нам допомагаєте в цьому.
Я коли прийшла на кастинг, мені було страшно, бо було дуже багато гарних дівчат, і я не думала, що я пройду кастинг. А тут так бац, <laughs> і пройшла.
Сказати про Star Face, що це для мене багато що значить, це нічого не сказати.
Захотіла нових емоцій, попробувати щось нове.
Вкладаєш себе в це, в цей весь конкурс і ці, всі ці репетиції, і взагалом все, все, що відбувається пі- після конкурсу навіть.
Можливо, якось більш самовпевненіше стала в собі і познайомилась з багатьма цікавими людьми.
Я, напевно, не була впевнена в своїх силах, але все ж таки, надіюся, в мене все вийде до фіналу.
Я взяла для себе те, що і скільки би не було недоліків, все рівно треба показати себе з найкращої сторони і показати то, ну, якою ти є насправді, і це, ну, головний ключ до перемоги.
Ну, стаю більш впевненою. Коли прийшла на першу репетицію і те, що зараз є великий такий результат, я бачу його, я сама бачу, що я бачу, то це дійсно є.
Я взяла дуже для себе багато. А, навіть після ж першого, першої постановки дефіле я почала ходити прямо. Я почала звертати увагу на осанку, на статуру, взагалі на своє якось е, ходіння своє як таке.
Я стала більш розкутою, менш зажатою в собі, більш відкритою до людей.
Так, колечко там мені в кадр. Ручку вниз. Ні, хай буде те, щоб воно гарне, мені подобається.
Я в своєму житті брала участь в деяких конкурсах, і я можу сказати, що ну, ставлення радикально різне. Е, тому що, наприклад, Саша старається для нас зробити якнайбільш хороше, зручно і якнайкраще, а там до нас відносились просто як, ну, для галочки, можна сказати, просто, ну так, ну, туди-сюди прийшли, ну, походили сюди, ну, вийшли звідси.
А от Star Face – це дійсно от те, куди потрібно піти і що потрібно побачити.
Можеш трошки голову підняти, трошки назад і трошки підняти. Отак.
Ну, Star Face це дійсно як сім'я. Коли нема когось одного, то немає якоїсь цілісності.
Після конкурсу Star Face не закінчується, а тільки відкриваються широкі двері у світ моди та краси. І буде тільки цікавіше, буде багато цікавих проєктів.
Напевно, я привикла слідувати за словами улюбленої моєї письменниці Ліни Костенко, і все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто.